Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Що ж, з приводу підтримки головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного ми з вами провели власне опитування, якому можна довіряти, бо це не просто цифра довіри, це купа живих акаунтів. І кожен з них грозиться з собою ще пів села привезти, якщо буде треба, пише Маруся Звіробій. Окрема подяка Мар'яні Безуглі, яка своїм недоречним контентом необережно розкрутила додатковий срач, тим, власне, пожвавила фейсбучні рейтинги цього опитування, і воно ще більше розлетілося по друзям та набрало ще більше голосів, але по суті результату. Товариші зелені, не грайтеся з вогнем, бо будь-яка внутрішня заворуха – це результат ваших необережних кроків. Думайте, чи варто їх робити. Я вважаю, що не варто, схаменіться і навчіться об'єднувати зусилля, ресурс в країні для перемоги є, потрібно лише бажання і мозги, звісно. Хотілося б вірити, що хоч хтось при владі їх має. В той же час головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний під час візиту міністра оборони С Ш А Ллойда Остіна до Києва поскаржився глави Пентагону на втручання з боку Офісу президента, а також сказав, що Україна потребує сімнадцять мільйонів снарядів. Про це пише «Українська правда» у статті «Війна проти політики», що насправді відбувається між Зеленським і Залужним, посилаючись на власні джерела. Як інформує видання, під час приїзду глави Пентагону він мав зустріч із Валерієм Залужним. Розрахунки Генерального штабу показують, що для виконання завдання президента зі звільнення всієї території України потрібно сил і засобів на триста п'ятдесят — чотириста мільярдів доларів. Деяку інформацію з цих планів поділилися з Остіном під час його візиту. Остіну озвучили потребу в сімнадцять мільйонів снарядів. Він, м'яко кажучи, здивувався, бо в усьому світі не зібрати стільки снарядів, сказав один із високопоставлених сил оборони на умовах анонімності. За словами джерела, Остін також розповів йому, сказав Залужний. Остін потім нам же розкритикував, що Залужний оскаржився, як йому заважають, що офіс не такий, що той не такий, інший не такий. Ну ясно, що з президентом про такі розмови дізнався, і вони не сприяють довірі, пояснив він. Автори статті зазначають, що така надмірна відвертість Залужного в розмовах із партнерами може перевести його питання відставки з чисто гіпотетичної площини в практично. Проте в офісі президента хвилюються, що звільнення Залужного посприяє його політичній кар'єрі, тому категорично проти відставки головкома хвилюються, вочевидь, маючи підстави. В «Українській правді» опублікували дані дослідження соціологічної групи «Рейтинг», яке проведене, але ще не презентоване щодо ймовірних виборів та кандидатів. Зокрема, у другому турі показники підтримки у Зеленського та Залужного практично однакові – сорок два відсотки проти сорока. Тим часом, як йдеться у статті, Володимир Зеленський практично створив паралельні треки для спілкування з командувачем різних родів військ, яка відбувається в обхід головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного.
Такі треки для суспільства є з командувачами сухопутних військ Олександром Сирським та повітряних сил Миколою Лещуком. Володимир Зеленський, схоже, розходиться зі своїм вищим генералом Валерієм Залужним, пише ресурс, посилаючись на відому статтю Залужного в The Economist про те, що війна зайшла в глухий кут, та на відповідь президента, який відкинув песимізм головнокомандувача Зе Ес У. Це публічне висловлення невдоволення викликало занепокоєння в середині країни та за кордоном щодо єдності керівництва України. Усунення Залужного, ймовірно, створить величезний удар для Зеленського. Залужний є другою за популярністю людиною в Україні. Команда президента бачить у ньому потенційного конкурента. А тепер, схоже, хочуть звинуватити Залужного в проблемах на фронті. Однак, з огляду на популярність Залужного як в армії, так і в суспільстві, його звільнення або відставка може мати дуже неоднозначні наслідки, в тому числі послабити позиції самого Зеленського, сказав український політолог Володимир Фесенко. За його словами, реалістичний діагноз генерала щодо ситуації на передовій викликав Україні цілий спектр емоцій. Офіс Зеленського виступив з рідкісною публічною критикою, додав він, оскільки коментарі були сприйняті занадто драматично на заході, і це може створити проблеми для України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.